Рік розпочався традиційно з лінійки. У нас було 1 вересня, ми зробили свято для першокласників. І далі почали працювати дуже активно. Ми долучаємося до всіх акцій, проєктів, які нам пропонують Одеський обласний гуманітарний центр позашкільної освіти і наші місцеві центр розвитку працівників. Завжди долучаємося. Наразі пишемо есе про війну, міський конкурс, йде підготовка до конкурсу вузлів. Це в наші юні джурісти будуть відстоювати честь нашого закладу. Акція від Національного банку України «Смілива гривня». Ми долучаємося, збираємо кошти для воїнів ЗСУ. Початкова школа запропонувала збирати ще й шкарпетки. У нас є пункт збору шкарпеток. Ще у нас конкурс «Щедрість рідної землі». Якщо ви до нас завітаєте у четвер, ви можете бачити виставку з поробок з природного матеріалу, птах року, патріотичний смайлик. Бачите, стільки багато конкурсів для будь-якого віку і будь-з якими інтересами.
Нещодавно був День вчителя. Скажіть, будь ласка, трохи, як от вчителям зараз працюється, як вони налаштовані? Ось трошки про людей.
Вчителям зараз дуже тяжко, бо ми працюємо з дітьми і онлайн, і офлайн. Це забирає сили, час, і тому ми трішки стомлені, але налаштовані на гарну працю. Дітей треба навчати і за будь-яких умов.
Нові реалії, але школа продовжує виконувати свої обов'язки. Освітній процес триває. У нас є класи, які навчаються з дому. Ми використовуємо елементи дистанційного навчання. Є класи, які навчаються в приміщенні закладу, на жаль, не нашого, оскільки ми не отримали дозволу проводити освітній процес саме в наших стінах. Ми орендуємо приміщення в третій школі, за що їм дуже вдячні. Нас дуже гарно прийняли, розмістили. Діти можуть і харчуватися там, і вчителі працюють. Є певні питання, але ми намагаємося їх владнати. Можливо, Десь якісь проблеми трошечки з розкладом, оскільки людям треба викладати і в очних класах, і доєднуватися до дистанційних уроків. Тим не менш, намагаємося все врахувати і розвести так, аби було зручно і був час дійти від одного закладу до іншого. Ті уроки, які проводяться для класів, що займаються за дистанційною формою, проводять в основному з школи. Ну, в принципі, вчителі самі приймають рішення, де їм зручніше працювати. В усіх кабінетах у школі є, в нашій школі є інтернет, проводний. Крім того, в закладі є Wi-Fi. І багато хто з вчителів обирає працювати саме із закладу. Серпень місяць був надзвичайно гарячий, оскільки ми опитували батьків, формували класи, продумували, як краще все це влаштувати, так, щоб було зручно і вчителям, і дітям, і батькам, тобто всім учасникам освітнього процесу. Але я вам скажу, вчителі готові виконувати свої обов'язки і віддаються повністю, і готуються до уроків, і проводять їх, і перебігають з однієї школи в іншу. Діти теж, я дивлюся, що приходять до закладу і приходять з радістю, очікують на зустріч з вчителем. Тому ті класи, які ми сформували на 1 вересня, наприклад, які навчаються очно, вони збільшуються, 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 тому що інформація йде, що можна працювати очно, діти хочуть, вони втомилися сидіти перед екраном. І до нас приходять, пишуть заяви, наскільки можемо, ми додаємо. Бувають такі випадки, що доводиться відмовляти. Якщо, наприклад, в очному класі вже сидить 32 учні, і просто вже немає де навіть парту поставити, оскільки приміщення просто замале. В такому разі відмовляємо. Так, у нас на кожній паралелі є один очний клас. Є класи з більшою наповнюваністю, є з меншою, але всі дітки ходять. Зараз ось трошечки хвороба примушує їх залишатися вдома, але в основному всі ходять на уроки. Свято.
Цьогорічний день вчителя, він теж був не такий, як завжди. Минулого року в нас взагалі не було можливості зустрітися, побачитися, і моє вітання колегам було теж через камеру. Цього року ми зустрілися, ми все-таки зібралися в актовій залі. Так, він відрізнявся від попередніх наших святкувань, коли приходили вихованці, коли було виконано дуже багато пісень, лунала музика гучна, було весело, можна було порадіти. Зараз це свято дещо з сумом сприймається, і як і будь-які свята у цей час. Це, мабуть, була зустріч однодумців, зустріч колег. Так нас привітали діти. Було дуже приємно отримати привітання від управління освіти і від нашої міської профспілки. Нам подарували каравай смачнющий, і ми дуже вдячні, поділилися, всі скуштували, спробували. Поспілкувалися самі. Як зазвичай, подякували людям за попередній рік роботи, вручили подяки і волонтерам, які включилися відразу ж в роботу в той жахливий лютневий місяць. Подякували вчителям, які гідно пройшли атестаційний період і показали непогані результати. Подякували тим, хто організовував дистанційну роботу, допомагав дітям. Вчителям вручили грамоти, вручили подяки. І я думаю, людям також було це доречно і приємно. Сподіваюся. Як відбувається навчальний процес? Уроки. Незалежно від того, чи вони дистанційні, чи вони очні, але вони є. Їх мета – навчити дітей, Передати дітям знання, і кожен вчитель намагається поділитися тим, що він знає, що він вміє, незалежно від того, чи він сидить перед дітьми в класі, чи він сидить перед екраном. Дуже хочу принагідно подякувати батькам, які дослухаються до наших прохань і теж, спілкуючись з дітьми, переконують їх у тому, що під час уроку має бути увімкнена камера. Вчитель не повинен сидіти перед чорним екраном. І дуже прошу тих, хто уникає вмикати камеру, все-таки підключайтеся, будь ласка, так зручніше. Так вчитель розуміє, хто є по ту сторону екрану, як діти сприймають матеріал. Ну і взагалі бачить, є <laughs> дитина за екраном, чи там просто чорний квадратик. Працюємо, життя не зупиняється, рухаємося вперед, маємо багато ідей, і всі ці ідеї намагаємося втілювати в життя нашого закладу. Колеги також діляться досвідом між собою, не лише з учнями. І от готуючись до чергового заходу, який зорганізовує сусідня школа, наші вчителі не стоять осторонь, а також мають певні ідеї і бажання їх втілити. Зокрема, поділитися досвідом зі своїми колегами і таким чином, можливо, зібрати певну суму коштів, які будуть використані на організацію проведення чергового заходу. Тобто я ділюся ідеєю, а ви оплачуєте її, ну, як вважаєте за потрібне. Я думаю, що непогано і, в принципі, ті пропозиції, які з'явилися вже, надзвичайно цікаві. Це була ідея нашої вчительки, колеги Алли Вікторівни Порхавнюк. От вона звернулася до мене, з нею розповіла, як вона це бачить. І я дала згоду, чому ні. І сподіваюся, що вже завтра, якщо не помиляюсь, на середу призначено перше таке заняття. Вже завтра наші колеги зможуть отримати якийсь новий досвід, нові, можливо, якісь знання, які зможуть використати для організації проведення дистанційних уроків.
Пані Олі, ще є два питання. Скажіть, будь ласка, що змінилося в програмі шкільній?
Ну, по-перше, п'ятий клас іде за програмою нової української школи. Дещо з'явилося нове безпосередньо в складанні, підготовці самих навчальних планів для п'ятого класу. Ми проводили теж заняття, семінари, розбирали рекомендації міністерства, підключалися, слухали вебінари вже тих вчителів, які апробували ці програми. Дещо складно, оскільки п'яті класи працюють без підручників, підручники лише електронні, тому ось у цьому є трошки не зовсім зручно це під час уроку, наприклад. Але теж вчителі намагаються підлаштовуватися і щось роздруковують, щось діти мають перед очима в своїх гаджетах, і таким чином працюємо. В середній старшій школі як таких змін, хіба що ми не вивчаємо тепер російську мову. Відбулися зміни в програмі зарубіжної літератури, в програмі історії. Кожен вчитель-предметник знає і, відповідно, проводив своє планування.
Ми раді від того, що все ж таки навчальний рік почався. І почався він з гарного такого заходу, коли ми проводили свято знань з тим, що обов'язково виконували всі обмеження, все, що потрібно було зробити, але все ж таки це був такий особливий день. Ну і всі знають з соціальних мереж, що до нас завітали гості, вони привезли нам подарунки, дуже такі цікаві, гарні, і ми з радістю прийняли ці подарунки дітям, першокласикам це дуже сподобалося. Ще один такий захід, який був проведений у нас дуже цікавий, це все, що пов'язано з Олімпійським тижнем. Це взагалі у нас така традиція. Ми постійно запрошуємо гостей, проводимо такі масштабні заходи. В цьому році це було скромніше, але Також цікаво за змістом. Ну і як завершення спортивної тематики ми можемо говорити про проведення всеукраїнського семінару. До нас завітали гості, і ми також були дуже раді від того, що люди приїхали до нас, що ми спілкуємося, що ми цікаві іншим людям, і вчителі навчалися, вони отримували сертифікати. І я 2 дні сама спостерігала за тим, що там відбувалося в спортивній залі, наскільки я була приємно вражена тим, що вчителі дуже намагаються вивчити, намагаються взяти якісь нові знання, все це впроваджувати в своїх школах. І це свідчить про те, що дійсно школа в Україні живе. Цікавий захід – це день народження школи. І ми можемо говорити про те, що зняті і відеоролики, і привітання онлайн, і ми взяли участь в меседжерах, які проводяться. Все це завершилося концертом невеличким, але дуже таким сімейним. Такий затишок змогли створити в актовій залі. І ми також відчули, що дійсно професія вчителя – це дуже-дуже важлива професія. У нас є і очна форма навчання, невеличкий, 30%, так скажемо, дистанційна і є змішана два класи, коледжі, вони студенти, тому змішана форма навчання. Є зараз бажаючі, підходять батьки до мене і питають, можна перейти на очну форму навчання. Да, я пояснюю, якщо класом, тому що до початку навчального року ми могли, так скажемо, переформувати класи, перевести з одного класу до іншого, а зараз у нас електронні журнали. І тому знов переформувати все це дуже складно. Тому якщо класом вони виходять хоча б там 25 учнів з класу, то тоді ми з радістю будемо вітати наших учнів на очному навчанні. Всі заходи безпеки у нас є проведені і є умови, тому, будь ласка, батьки, запрошуємо вас до школи.
Скажіть, будь ласка, трошки про колектив, про вчителів. Все-таки умови надскладні навіть в порівнянні з ковідом.
Угу. Да.
Як от в нових умовах, як працюють?
Виклики сучасні торкаються і кожного вчителя, і, на жаль, у нас є вакансії, тому ну, дуже така велике навантаження у вчителів. Нам потрібен вчитель математики, нам потрібен вчитель інформатики, іноземної мови. Нам зараз ми шукаємо вихователя групи подовженого дня, нам вкрай потрібен вчитель географії. Тому навантаження дуже велике, і я бачу, що вчителі, пройшов тільки місяць, але вже є такі вже ну, відчуття втоми. Я читаю в нашому <clears throat> в Вайбері, в групі шкільної деякі висказування, і тому ми запланували вже і тренінги для вчителів, для того, щоб зняти цю стресову ситуацію, тому що і навантаження, і підготовка до онлайн уроків, і величезна кількість перевірок, тому що постійно потрібно перевіряти. Ну і ще одне зараз це електронні журнали. Також потрібно все це розуміти, все це на всі кнопочки нажати. Це не так ну, швидко можна зробити. Тому часу потрібно виділяти значно більше. Тому і часу на родину, на якісь там домашні <clears throat> якісь вправи, все це ну, не вистачає часу для цього.
Ми цього року стартували в таких особливих умовах. Насправді нам дуже допоміг попередній досвід. Це і онлайн-навчання, і елементи змішаного навчання. Того ми зараз, можна сказати, вдосконалюємо так свою гнучкість, можна так сказати, тому що це дійсно дуже важливо бути гнучким, відповідати на ті виклики часу, які є. Того ми, в першу чергу, чим тішуся я, що ми змогли організувати потужне змішане навчання для учнів 10 класу, тому що в нас один клас навчається ніби наживо, а один навчається онлайн. Але у нас три профілі, два класи, але три профілі. Це вперше ми робимо в нашому навчальному закладі. І тому ті діти, які приходять на профіль, наприклад, інформаційно-філологічний до мене на українську філологію, то одні дітки перебувають за кордоном, одні перебувають за межами України, одні в школі. І того мені приходиться робити змішаний такий формат.
І за допомогою мультибордів нам вдалося зробити максимально таке наближення до умов присутності дітей в класі. Тобто вони бачать повністю весь клас, вони комунікують з нами, і ці уроки, в першу чергу, для мене це щось таке новеньке для тих колег, які працюють в профілях. І також само ми дуже багато спілкувалися з батьками, з дітьми, з спеціалістами для того, щоб зробити, щоб це було зручно, щоб це було чути, щоб була гарна комунікація. Тому я вважаю, що це такий наш прорив цьогорічний, що ми це змогли зробити. Також само такі є деякі класи і в початковій ланці. І те, що теж додатково, що ми відпрацьовуємо, це у нас зменшені заняття є в першій частині дня, а в другій частині, той зекономлений час, ми працюємо з дітьми, яким треба індивідуальні консультації, групові консультації, особливо ті дітки, які перебувають за межами громади, то їм треба така особлива підтримка і допомога вчителя. Тому це наша така гнучність цьогорічна. А що стосується таких наших викликів і те, на що ми особливу увагу спрямовуємо цього року, це в першу чергу вчитель. Це психологічна, емоційна підтримка вчителя, тому що якщо якраз буде ресурсний вчитель, якщо він буде дійсно сильний, то він зможе також само організувати це навчальне середовище, тому що цього року і міністерство, і ми це самі розуміємо, на вчителя покладена особливо така відповідальність створити такий позитивний мікроклімат на занятті, для того, щоб все-таки дітям пояснити, що ми маємо вчитися перебувати в зоні стійкості, цю зону стійкості розширювати. І того ми дуже велику увагу звертаємо на емоційний стан дитини, психологічний. Зараз ми почнемо серію семінарів саме для вчителів, тому що міністерство говорить про те, що вчитель десь має бути психологом, має підвищувати свій рівень саме як фахівця, який звертає увагу на психологічну атмосферу класу, на класі, емоційний стан дитини, то він має бути таким, як своєрідним психологом у себе на занятті. Якщо вчитель сам буде в ресурсі, то, звісно, він зможе побачити, відчути, відчитати те, що відбувається з дітьми. Це для нас, для всіх є нове, тому що я особисто сама проходжу зараз заняття. Це є такі практичні семінари потужні по соціально-емоційному та етичному навчанню. Ми цього самі навчаємося, бо в університетах нас цьому не вчили. І крім того, у нас в п'ятих класах розпочався такий курс «Соціально-емоційне та етичне навчання». Але ми розуміємо, що це має бути не тільки окремий курс в якомусь класі, бо не завжди є така можливість, і вчителі ще не всі готові, а щоб на кожному занятті були оці такі моменти, проходили крізь заняття, оце такий контакт психологічний вчитель-дитина. Ну, ще таке дуже важливе для нас те, що ми Хочемо все-таки максимально підтримати нову українську школу, тому що ми розуміємо, що нова українська школа – це ті ж самі м'які навички, про які ми щойно говорили, це партнерство, це домовленості класні. До речі, цього року ми якраз стартували з класних домовленостей в кожному класі, і вчителі, і вчительки максимально намагалися створити ці домовленості разом з дітьми, щоб нам було комфортно, щоб була взаємодія, щоб була повага до кожної особистості. Хтось має більший досвід створення класних домовленостей і дотриманості, хтось тільки це розпочинає. Це теж такий виклик, але ми вже зробили певні кроки. І це все є основою нової української школи, там, де дійсно дитиноцентризм, тобто увага дитині, її розвитку, не стільки знання, які ми даємо їй, а компетентності, загальний розвиток дитини, налагодження комунікації із дитиною і в колі взагалі дитячому. Тому ми працюємо зараз над новою українською школою, і ми розуміємо, що це виклик не тільки нашого навчального закладу, а всіх вчителів нашої громади. Того я думаю, що ми зробили дуже потужний крок. Ми об'єднали команду вчителів, вчительок всіх навчальних закладів нашого міста. Сподіваємось, що доєднається Сичавка і Біляри, поки що 4 школи нашого міста. І ми подали нашу школу, нашу всю громаду на едкемп, цьогорічний едкемп, який ми присвячуємо темі «Якісна НУШ, успішна громада». І ми вважаємо, що ми маємо разом всією громадою, в першу чергу вчительством, приймати ці виклики нової української школи і залучити всіх представників влади, громадських організацій, небайдужих людей, батьків, для того, щоб все-таки нова українська школа себе реалізувала вповні. І наша команда вже пройшла 2 тури відбору, і в нашому місті буде відбуватися кемп всеукраїнського значення. Ми сподіваємося, що приїдуть такі дуже потужні люди, спеціалісти в цій галузі нової української школи, вони допоможуть нам зробити такі рішучі кроки в нашому місті. Ми хочемо об'єднати громаду, це дуже для нас важливо, це такий як виклик об'єднати школи, об'єднати громади, підтягнути також само і дошкільні заклади. І також само хочемо, щоб ми самі стали експертами і експертками і теж ділилися досвідом вчителями, вчительками з усієї України. І вже вчора, може вам вже ділилися, вже вчора у нас стартував перший майстер-клас, який давала вчителька першої школи, вона теж входить в нашу команду едкемпівську. Ми, по-перше, вирішили ділитися знаннями один з одним, підтягувати наш рівень професійний вчителі міста Южного, незважаючи з якої ми школи, тобто щиро ділитися своїми знаннями. І разом з тим заохочемо вчителів взяти участь в цьому едкемпі, підготуватися до нього серйозно. І також само нам потрібно фінансове забезпечення, і того у нас є така пожертва, благодійність, що вчителі, які приходять на ці навчальні семінари, жертвують якусь певну суму для того, щоб провести потужний едкемп своїми силами, залучивши свою громаду, свій потенціал, батьків, вчителів.
дітей, владу, всіх, хто не байдужий до долі, ну, в першу чергу, міста Южного, ну, Южненської громади, <laughs> буду говорити правильно, так і наших дітей. Того, що мені завжди от подобаються слова Олега Ольжича, що Україна будується не в будучині, Україна будується нині. І мені здається, що сьогодні завдання якраз нашої громади будувати Україну тут і зараз в школах. Тобто буде сильна дійсно школа, буде потужна громада. І ми так для себе зрозуміли, що це наш освітній фронт. Там наші хлопці захищають і дівчата на передовій, наші території, нашу незалежність. А ми тут маємо будувати сильну, потужну Україну, стійкого, потужного українця, що ми з цієї війни вийшли не ослабленими, не виснаженими, щоб ми, ну, психологічно себе не руйнували, а вийшли звідси сильними. Якщо ми будемо сильні вчителі і вчительки, то і наші діти також само будуть це бачити, наслідувати, вчитися також само з труднощів, виходити переможцями і ставати сильнішими.